двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року за масовий героїзм у захисті міста під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України Миколаєву присвоїли відзнаку «Місто-герой України». Через стратегічне значення Миколаєва російські окупанти не залишали його у спокої з перших днів повномасштабного вторгнення. І не дивно, адже він стратегічно важливий. Це буквально місто-порт. Миколаївський музей суднобудування та флоту – єдиний в Україні музей такого роду. До повномасштабного вторгнення він був одним з тих об'єктів, навколо якого будувалася туристична привабливість міста. В рік його відвідувало близько п'ятдесяти тисяч людей. І це не дивно. В музеї можна познайомитись з морськими історіями, зброєю вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, представниками морського світу та моделями кораблів. Це взагалі така розкіш потрапити в музей з експозицією, там, де є звичні експонати, звичні вітрини. Це щось таке, наче з довоєнного життя трошечки.
Почну з того, що це єдиний в Україні і на території колишнього Радянського Союзу музей саме суднобудування і флоту. І цікавий він не лише своїми експонатами, але й самою будівлею, тому що це найстаріша будівля адміністративна міста Миколаєва.
Будівля музею спочатку служила резиденцією головнокомандувача Чорноморського флоту. Серед цієї колекції можна побачити модель гарматного фрегата, який першим зійшов з Миколаївської верфі під назвою «Святий Миколай». І навіть експонати з античних часів. Цей кораблик – це модель грецького торгового судна. Такими користувалися, тільки вдумайтеся, більше двадцяти п'яти століть тому. На територію сучасної Миколаївщини на них перевозили оливкову олію та вино, а назад везли зерно. Вже тоді тут відбувалася активна торгівля.
А що в цій амфорі перевозилося, не знаю?
Е, ну, конкретно ні, але там, де ми знаходили залишки амфор на території Ольвії, які вимивало на берег, то згустки вина наші хлопці розводили водичкою і куштували.
Немає таких свідчень? Серйозно?
Навіть так. <laughs> Так.
Клас.
Саме от два центри будівництва флоту було ще з вісімнадцятого сторіччя, початку дев'ятнадцятого і до сьогодні, мабуть, два центри суднобудування на території колишнього Російської імперії і Союзу. Це Миколаїв і Ленінград. От в Миколаєві в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було відкрито музей суднобудування і флоту. До речі, сорокап'ятиріччя цього музею ми будемо святкувати цьогоріч.
Тобто музей ще зовсім молодий, ну, для, по музейним міркам.
Так.
А, але я бачу, що експозиція, ну, досить велика. Тут здається, дев'ять залів у вас?
дванадцять залів, з них десять експозиційних і два виставкових.
дванадцять залів. Експонати просто ніяк не можна пропустити.
Ну, музей наш дуже має великі колекції, і одна з найбільших колекцій в Україні – це колекція моделей кораблів. Тому що ми технічний, історико-технічний музей, а основне в технічному музеї – це показати продукцію саме цього направлення. Там було проведено реконструкцію, збудовано сухий док. На попередніх двох наших великих заводах кораблі будуються на стапелях. Це такі наклонні площини, з яких корабель скользить, бо там треба змазувати жиром, там спеціальні налаштування, і сходить в воду. Але великі кораблі, які будували на заводі «Океан», вони довжиною до трьохсот метрів і вагою до трьохсот тисяч тонн. Коли б спускались зі стапеля, просто могли б зламатися. В сухому доці корабель будується від початку і до кінця, потім шлюзами від, е, заповнюється док водою, він виводиться на добудовну пристань і там уже добудовується. Дуже багато цікаво.
Дуже цікаво.
Маяки, місця для побудови маяків вибирались там, де ще в козацькі часи були козацькі маяки, тому що козаки ходили по Дніпробузькому лиману, ходили по Дніпру, добре знали гідрографію цього краю, добре знали всі пороги, всі мілини, всі небезпеки, і тому вони легко пробивали в Чорне море, і коли турецькі галери заходили в Дніпробузький лиман з метою е, там, догнати їх, їм це не вдавалося. Козаки вміло ховали свої чайки. І ось перед вами козацький маяк на березі е, лиману, да, і козак спостерігав за степом, чи не йде турецька кіннота, чи не пливуть турецькі галери. От.
За кілька кварталів звідси обласний художній музей імені Верещагіна. Що сталося з вікнами?
Нічого не сталося. Ви ж знаєте, в якій ми ситуації опинилися двадцять четвертого лютого, і тому, як тільки появилася можливість, ми вікна закрили фанерою. Але нам полишали.
Дуже красива будівля.
Дуже красиво. Це будівля кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це стиль модерн. І напередодні ще ковідних подій ми, нам допомогли, там великі кошти були виділені на ремонт, ремонт, да, реставрацію всієї будівлі.
На реставрацію будівлі. І ручки.
Да, ось ці елементи стилю модерн, про які згадувала я. Ну, ось рука, да, яка тримає, ну, я не знаю, якесь...
Перила.
Був відкритий він шостого червня за новим стилем, двадцять п'ятого травня за, за старим стилем тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А через кілька місяців, два, да, почалася Перша світова війна. Коли музей відзначав двадцятип'ятиріччя, почалася Друга світова війна. Це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Так, так. І ось ми зараз в ситуації воєнного стану, і музей переживає військові події. Ну, ми, нам здається, що ми витримаємо все.
Колекція музею налічує близько двадцяти тисяч експонатів. Це одне з найбільших зібрань в Україні. Живопис, іконопис, скульптура, графіка – все починаючи з сімнадцятого століття і до сучасних миколаївських митців.
Музей має всі групи зберігання, живопису надається перевага, графіка в колекції графіки у нас дуже велика. Непогано у нас представлено мистецтво двадцятого століття дуже цікавими іменами, такими як Крамаренко, Глущенка, Шовкуненко, Тетяна Нілівна Яблонська у нас є, да? Звичайно, да. Сергій Миколаївич, до, до речі, є лауреатом премії Тетяни Нілівни Яблонської. Ну, це так. <laughs>
А куди ми йдемо?
Ми йдемо на третій поверх, там у нас зараз експонується виставка з приватної колекції, це українська домашня ікона. Колекціонер, до речі, ця виставка, ну, в іншому якби ракурсі і трошки, трохи зменшена за об'ємом, вона була останньою виставкою, яка в музеї експонувалася в тисяча дев'ятсот дві тисячі двадцять другому році. двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого ми пакували і віддавали власнику роботи. Це наша робота, це невідомий художник, Мадонна з немовлям та ангелом.
Та ангелами.
Її реставрували, вирішили в цьому залі, в цьому великому залі, експонувати роботи Андрія Даниловича Антоніка з музейної колекції, з приватних колекцій і з майстерні художника.
Що робити?
Ну, що хлопці кажуть?
Ага.
Ось так, да? Ось це його остання робота. Недописана. Він на багатьох творах зображав себе, свою дружину Олену, Олена художницею теж була, і свою матір. Він народився під час Другої світової війни. Дуже важке в нього було дитинство, в нього є і картина «Діти війни», війни, вона належить нашому музею.
А чому для вас це такий важливий художник?
Ну, він якби продовжує традиції і народне коріння, декоративні в нього були дуже роботи. Ну, це знакова для нас фігура. Це Паулік, натюрморт.
Це щось теж я прям а, по візеруночку красивенне щось.
Ну, я, я австрійський художник. У нас невеличка колекція, Оля. Вона невеличка і така, ну, що є, то є. Ті місця, де залишаються вірьовки, це ми сховали.
Звичайно, тривожні були моменти перед війною. Ми були в темі, що щось назріває, але це було дуже несподівано. Саме напад, саме така жорстока агресія – це був шок.
Ми, <laughs> звісно, не були, не, не готувалися. Жорстко було в Миколаєві. Ну, я гадаю, що ви знаєте, що обстріли були, і, і наш будинок частково був під загрозою.
Були тут вибухи о п'ятій ранку. Звичайно, не вірилось, це ще не було якось прийнято ці сигнали. Тобто, ну, можливо, це якийсь випадковий вибух, ну, можливо, це закінчиться завтра, можливо, через неділю, тобто якийсь такий настрій був.
Це був шок. Мені подзвонили зранку, що бомблять Кульбакіно, це військовий аеродром, а біля Кульбакіно живуть мої діти. Я була дуже стривожена.
Коли ви почали ховати експозицію?
Я, чесно скажу, декілька днів я боялася вийти за межі своєї квартири. Це реально, це страх, він всім присущ. А, але потім настав момент, коли, дякуючи моїм охоронцям, у нас круглодобова охорона, я була на телефоні постійно, охоронці мої виходили на роботу. І буквально через декілька днів я взяла свого чоловіка, зателефонувала колегам тим, які залишились в Миколаєві, і ми почали проводити роботу по схову наших основних колекцій.
Колись директор мене спитав, а якщо так от трапиться, де ви будете? Я кажу, та вдома буду сидіти, а я буду в музеї. Ну, не так не вийшло. Я теж прибігла в цей музей, в якому я дуже багато років пропрацювала. Я тут сказала комусь, то він за голову схватився. А скільки? Ну, це, скажу, не, що, що, що приховувати. В цьому році буде п'ятдесят років. Поважний вік, так? Для музейної дами. Ось. Ну і е, ми почали згортати виставки. Дві в нас були виставки в тому великому залі. Це виставка ікон на одній половині, на другій живоп-, живопис. Почали згортати виставки. А двадцять п'ятого ось в цих витринах у нас експонувалася порцеляна західноєвропейська. Ну, от у всіх шафах, які ми тут бачимо, тут експонувалася західноєвропейська порцеляна. Почали пакувати порцеляну в те, в те, що знайшли.
В моєму залі експонати не ховали, тому що їх взагалі неможливо транспортувати. Вони дуже великих об'ємів моделі, їх просто в центр здвинули від вікон. Лише до евакуації підготували інші експонати, які несуть більш історичну цінність, там дев'ятнадцятого століття, там посуд, їх відправили.
трошки спокійніше, і тому частина, да, звісно, залишається. Але решта частина, вона знаходиться у спецприміщеннях, і це здебільш твори, що прийшли до нас.
Це Свята Варвара, це один із перших експонатів в колекції музею. Це скульптура, гіпсова скульптура, вона дуже крихка, і ми, бачите, не можемо навіть, ну, передвинути, переставити. То ми її так замотали, як змогли. І вона залишається на своєму місці. То ви питали про те, що скульптура залишалася, практично вся залишилася в залах експозиційних, тому що нема було кому її зносити, і ніякі фонди, ні жодні фонди не можуть забезпечити ну, знаходження в них повної колекції. Я не знаю таких музеїв, які би могли б повністю колекцію перенести до фондів. Вони тому щось і залишалось. Ці роботи дуже важкі, рами тут дуже важкі, роботи ці дуже великі, здорові, то теж якось ми так от, там вони і залишилися, зал такий. Все, що було під руками, то користувалися.
Пакувальних матеріалів ще не надіслали.
Ні, то не було. Да, не було. Бачите, он там яка теж скульптура, якісь там драпу, драпу, майже в прапорі.
В прапорі.
Ну, що було.
Бої за Миколаївщину та Миколаїв тривали до листопада дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час окупанти обстрілювали місто. Знищували цивільну інфраструктуру, порти, адміністративні будівлі та до самого Миколаєва не зайшли. Нині місто та область продовжують обстрілювати. Попри це, культура і музеї повертаються до роботи.
Коли тільки музей, е, прийнято рішення було відкрити для відвідувачів, то е, дві неділі тут кипіла робота. Ми все відновлювали, ми все розвішували, ми оновлювали експозицію, ми, ну, десь процентів на двадцять дістали на такому оптимізмі нових матеріалів із наших фондів.
Угу.
У нас фонди, можливо, не дуже великі, але вони настільки насичені гарними експонатами, якими можна розкрити тему кораблебудування, що ми з таким оптимізмом взялися за справу. І зараз музей функціонує, відвідують нас наші містяни, відвідують військовослужбовці.
А у вас була якась прям вказівка, що треба відкривати музей?
Ні, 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 ні. А вказівка відкривати музей так. Управління культури зважило на те, що в Миколаєві вже стає більш безпечно.
Але ви зараз не працюєте для відвідувачів?
Ми зараз працюємо. <laughs> Ми працюємо і для відвідувачів, і почали ми це працювання наше з січня місяця. Тому як десь до Нового року було ну, доволі важко, потім полегшало трошки, і ми вирішили, що слід працювати. Чому? Ну, ви, мабуть, знаєте, що у музея, будь-якого музею в світі є два головних напрямки його діяльності. Перший напрямок – це збереження культурної спадщини, ну, і реставрування і так далі. А друге наше, наше завдання, музейне завдання, воно з'явилося в Європі десь на початку шістнадцятого століття в Оксфорді, коли зрозуміли науковці, що музеї повинні бути все ж таки і допоміжними навчальними закладами.
Багато хто з музеїв повернувся до своєї діяльності в тому чи іншому форматі. Скажіть, будь ласка, які формати можуть бути роботи музеїв зараз і які формати, можливо, продумувало для цього міністерство?
Насправді це складне питання, і, звичайно, дуже багато колег хоче почути якісь чіткі вказівки стосовно тієї ситуації, яка є зараз. Вона, звісно, різниця від регіону до регіону. Наше ключове завдання як міністерство, власне, подбати про те, щоб колеги пам'ятали, назвімо це так, <laughs> пам'ятали про те, що, на жаль, ситуація не є безпечною, навіть якщо той чи інший регіон зазнає менше обстрілів.
Чи варто повертати вже колекції в музеї?
Безумовно, повертати не варто. Ну, з моєї точки зору, звичайно, мало би сенс убезпечувати все, але я розумію, що, мабуть, що ми дійсно не можемо станом на сьогодні повністю припинити роботу всіх музейних інституцій. Цей запит є, колеги знаходять різноманітні формати роботи з приватними колекціями, з колекціями допоміжного фонду і так далі. Це можливо, і всі ці ризики усвідомлюють. Тобто, в принципі, всі розуміють, що, ну, стовідсоткової безпеки немає. І це відповідальність кожного разу, в кожному конкретному проєкті. Це індивідуальний аналіз ситуації і відповідальність людей, які виробляють рішення тут же на місці.
Це дійсно візитівка, яка демонструє, представляє місто в їх очах. І після того, як ви перевідкрилися, Ви провели якусь роботу над реекспозицією, тобто над оновленням, можливо, позбувалися якихось радянських наративів, тому що тема музею досить складна, вона багато в чому зав'язана на імперських наративах. Як вам було з цим працювати? Чи ви плануєте ще щось змінювати, тому що...
Знаєте, зміни в музеї відбулися вже задовго до цих подій, і нам не треба було такого саме поштовху. Взагалі в нашій країні це все не потрібно було.
А колекція коли буде повертатися після перемоги? Ви плануєте повторювати експозицію, чи якось її змінити, чи пересмислити?
Ні, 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 ми будемо її змінювати. У нас є плани на те, щоб її змінити. Ну, про плани взагалі-то особливо е, так, забобона така, щоб не розповідати, але змінювати докорінним образом.
Докорінно.
Докорінним, да.
Ви казали, що ви спілкуєтесь з заводом кораблебудування сьогоднішнім, так?
Він у нас не один.
І не один.
Так, їх у нас багато.
І у вас, можливо, вже є розробка майбутніх залів, чи вже просто зараз є експонати, присвячені тому, що відбувається зараз.
У дві тисячі двадцять першому році в музеї, в виставковому залі була виставка, присвячена тридцятиріччю незалежності України, і там якраз розповідалося про те, що будувалося в, на миколаївських суднобудівних заводах якраз в цей період. Неправильно казати, що в Миколаєві суднобудування повністю припинилося. Ні, ми продовжували будувати судна для Греції, для Норвегії і для багатьох інших іноземних компаній.
Продовжуємо працювати з дітьми, так сказати, онлайн-консультативно. В якому форматі? Наш музей завжди кожного року розробляє якийсь культурно-освітницький проєкт для різних категорій. От, наприклад, в минулому році, ще до війни, ми розробили проєкт «Романтика морських подорожей». Тобто діти, студенти досліджують питання про видатних особистостей, адміралів, які пов'язані з морськими подорожами, з якимись науковими відкриттями, пов'язані з мореплавством. А у нас таких багато, які пов'язані з історією нашого міста. І пишуть праці письмові, маленькі працюють, малюють малюнки, як вони бачать. Тобто в такому плані. Ну і, звичайно, мета – це популяризація нашого музею, і діти відвідують по можливості наші заняття інтерактивні в експозиціях, музейні уроки, майстер-класи ми проводимо.
Ми проводимо такі невеличкі виставки, які займають одну-дві зали, наприклад, з матеріалів, що прийшли до нас в музей. Ми проводимо лекційну таку роботу певну. От, наприклад,
Чому люди приходять зараз до музею?
приходять тому, що вони все ж таки люди. А людина, вона потребує не лише їжі, але потребує духовної якоїсь підтримки. І вони в музеї її можуть знайти.
Ми маємо, ми просто мусимо захистити наші музеї від російських окупантів, які століттями намагаються знищити нашу історію та культуру.